Друзі, усім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми вам на досліді покажемо, як працює наш гель алоє саме з очищенням нашого організму, як він допомагає нам відновлюватися і чистити наші клітиночки. Для цього ми будемо використовувати найкращий розчинник у всьому світі – це вода, і наш стабілізований сертифікований гель алоє, да, від компанії Форевер.
Алоє Вера.
Олена зараз нальє. Бачите, це все правдиво, ми нічого не змішуємо.
Тихонько кажи, щоб нас люди чули громче.
Так, наливаємо сік.
Щедро наливаємо.
Лена, ну попробуй цей сік. Сік алоє. Смачний.
Бачите, не отруємося, п'ємо.
Ой, яка смакота. Так. Це водичка, водичка.
Чистенька, чистенька.
Питна вода. Так. І будемо використовувати йод, оскільки він дуже класно забарвлює, і можемо вам наглядово показати, як все буде працювати. І в один із стаканчиків з водою ми наливаємо йод. Так.
Ось у нас три стаканчика. Чиста вода, вода йодована і чистий сік алоє.
Алоє. І так. Зараз наші ватні диски, це буде наші клітинки організму. Ми їх зараз макаємо у йод, і вони забарвлюються. Це буде означати, як забруднені будуть наші клітинки в організмі. Так, от дивіться, як швидко, як працює йод. Тепер ми очищуємося завдяки водички. Цей спонжик ми сюди кладемо. А ті люди, як ми, які п'ють алоє, очищуються завдяки ще й алоє. Додатково, оскільки алоє в 4 рази краще проникає у наші клітинки. Так, спостерігаємо, що відбувається.
Бачите, де швидше процес іде, але це ще не до кінця.
Я хочу вам поближче показати, щоб ви помітили, так? Цей ватний диск зверху вже практично білий, а цей забруднений, тобто не повністю відбулося очищення. Якщо ми ще більше потримаємо, тому що ми щодня його споживаємо, да, гель алоє, то, звичайно, результат буде ще кращий. Але і так видно, як працює гель. Хочу вам показати ближче. Зараз у нас трішки. Ось подивіться, практично чистий ватний диск. А це той диск, який ми опустили у водичку. Бачите різницю однозначно. Так, це ми прибираємо.
І зараз інші експерименти ще, так? Оскільки ми можемо також собі іноді дозволити шкідливу їжу, да?
Так.
<laughs> Але і екологія, і зараз така ситуація небезпечна і радіаційна, тому в будь-якому разі в наш організм через шкіру також потрапляють погані шкідливі речовини.
Шкідливі речовини.
І от ми щодня вживаємо сік алоє. Ось наша клітинка, ми її пропитуємо щодня соком алоє.
Чистеньким, чистим фрешем.
Чистенько. Так. А це водичка, да, бо ми ж п'ємо воду. І тепер переміщуємо клітинки у шкідливе середовище. І ви подивіться, клітинка, яка була в алої, менше забруднюється, а клітинка, яка тільки споживає воду, забруднюється дуже швидко.
Набагато швидше і дивіться, як щільно.
Так. Тому я вам ще ближче покажу.
Давай ближче трошки.
Ось ця клітинка щодня споживає гель алоє, і шкідливі речовини не так впливають.
Не так осідають. Угу.
А це звичайна клітинка, яка тільки п'є воду без гелю алоє, і вона дуже швидко впитує в себе всі шкідливі речовини. Тому робіть висновки самі.
Чи корисно, чи ні?
Як вам? Да, чи корисно пити сік?
І чим захищатися? Чим захищатися?
А тим паче зараз, в той час, коли дуже багато шкідливих елементів в повітрі. І якщо ми думаємо, що ми їмо корисну їжу, то тоді ми вдихаємо точно некорисне повітря, яке є навколо нас.
Так. Так, їжа геномодифікована, штучна, у нас постійні наші стреси, загазованість, да, все це впливає.
А вода?
І вода.
Тому я думаю, що з крана вже давно ніхто водичку не п'є, але ніхто не задумується чому. Так от подумайте, те саме відбувається і в інших середовищах. Тому ми бажаємо вам бути здоровими, бережіть себе. І що треба робити?
Пити гель алоє вера.
Всім гарного дня!
Захищати себе.